Ми зараз е, поспілкуємося із Федурцьо Ганна. Вона народилася у Широкому Лузі, а тут своє життя вона прожила важке, тут у горах. Вже вище, Ганна, у вас нема май високо, ви вже живете, так що, тому, а вже вище там люди лише дачі мають, так чи ні? Ну, і ви так попали сюди, Широкого Луга.
Тут була моя тета Думничка, Думнича, сте знали, що дякував церкві вам.
Я знаю, так?
То була тета мамина сестра. І так вони, ну, а сесь мій чоловік сюди ходив, та щось не
А ви до тети приходили, чи він вас у Широкому Лузі знайшов?
<laughs> у Широкому Лузі не.
Вон.
Прийшла моя стара до тети, та скайте мому Николайові, той сватав Саліову, а вони щось доганяли, що то то, той, ну, так як було. А той моя доля була, та й що.
А цю хату ви строїли, чи ви вся хижа була?
Ні, там була хижа стара з сестрою, вже мій чоловік, йо-йо,
Це ваш чоловік строїли, ну а яка хижа? У п'ятдесятих годах строїлася, в шістдесятих,
шістдесят років вже.
у шістдесят. І ви так усе своє життя е, прожили. От там я був, е, ви е, народилися в Широкому Лузі. А скільки у вас дітей, у вашого батька, сестер було у вас та братів?
Я кажу, чотири сестри та й шість братів було.
Ви з багатодітної сім'ї, з тридцять сьомого года народження. І е, як ся жило тоді у Широкому Лузі, у такій багатодітній сім'ї?
Я.
Важко жили? Чи
Копали <laughs> мотиками, ріпу садили.
усього городи мотиками не орали?
А як давно орали?
Не орали?
Ну, няню учарив ногтема, та й почав, бо були браття старші.
Видите, я й не знав те. Так що ви з багатодітної сім'ї.
А тета була моя бездітка, то взяла мене до себе, то я в неї виросла. Понесла.
Все туй виросли чи там у Широкому Лузі?
Там у Широкому Лузі, як лісничество аж сте були.
Я десь був туди.
Ну, та лісничество вище.
Я ходив давно джерги, туди в Валило возив.
Ну,
Мама дуже любила от, варити, ткати та все.
ну, поки як давно ся жило. А сіяли колопні, аж держали стрижку, вуйош, холошні, светер, як капці. Та,
А як ви застали і то, то, що і ви щось мало ткали в своєму житті, колошні, вуйош,
а боже, п'ять джерги, п'ять джерги, он де таких, та. А як? Та вуйош, та холошня, і все.
і ви ткали, мали сте і верстат, скросна.
Та я було, усе було, і <laughs> утіпачка, колопні втіпати.
І то то було важко, бо треба було коло, холош, на холошні, то то треба було ще бити, били якусь коноплі.
Ну, таке. Ну, так прясти, прясти вовну, ступи несли, видав. Джерги валило, а холо, а в, в, сукно ступи, та як. Там піх, піх, такі два <laughs> чокани, так лиш пух.
Ну, а дивіться, що вас хочу зазвідувати. А е, воно ся То треба було дуже тяжко ся ткало та й пряло коноплі.
Як було ж.
І
Знаєте, що тяжко, що нелегко руну лиш. Та так їм привикла, та й тепер руну.
я якраз вижу, ну покажіть, що ви капці плечете.
Коби сте виділи, кілько у мене.
Ну, зараз покажете.
Он де капці до тридцяти, хочете купити.
Ну, за десь я вже прийду, аж тут недалеко, зараз я подивлю.
Ну, потім тую кухню.
Ні-ні, чекайте, зараз ще мало по тому. Це ви вовну купуєте, чи маєте вуці свої?
Моєї сестри синок. Ніч не маємо, ми вже воду не держимо. Не. Чоловік умер вже тридцять три роки.
Та ви стільки років самі живете.
Так?
Ну, а...
А сестрин синок, сестриного сина син, туди у Новоселиці, та прив'юз он де ще два міхи вовни. Я їм туди плела, і свитеру, і капцю, і...
Ага.
То тепер уже не є таких християн, та й тут покупують християн.
Добре, я зараз пак укажу, що ж ко хочете, а в Потоці у вас мож буде купити капці, я думаю, що найдуть, бо люди ся цікавлять.
І всяких, і грубих, і малих, а ну ж потім в кухню.
Добре, добре.
А свитеру десять, хоч п'ятнадцять.
Дивіться, що. Ну добре, зараз ви мені покажете. А що вас хочу зазвідати?
Покажу.
Ви проробили своє життя де? В колгоспі.
У колгосп.
І тут по цих дебрях були колгоспи, по грунях.
По бронях ріпу садили всюди, туди до на лисаки, де не садили, а як? Та косили люди та. А що?
Та й, та й овець було туй. А...
Казала, той був целич Петро Ланко.
Я його знаю. Знав.
Та вже так, до, що такі музолі, що рубати, а ще туди, он де за сьомином косять, та в ланку не кличуть. Та я кажу, Петре, вже так сина, котрий конь май тягне, то май б'ю, та бив тяг іще. Так казав. Так, і йшла ми в село копати, і всюди, куди гнали, розсади садити.
А зарплата яка була в колгоспі?
Яка купіка, що сте, якісь трудодні там рахували, та
А таке вас зазвідати хочу. А пенсія яка у вас?
три тисячі.
Три тисячі. Що хочу?
На ліки тільки, я лиш на ліках, он де всяких ліку лиш. Купить донька та несе, та так іще жив.
А, а.
Кулько і кололіня, і
Ну, але Бог вам дав е, життя таке довге.
так лиш Бог колись, яка кулько моря перенесла, і діти, і чоловік умер, і Господи.
Не кожному. Моя мама дожила до сімдесят чотири роки.
Мой чоловік строїв хижі. дев'яносто вісім хиж построїв усюди, і в Брустурах. Сестрі собі чи не у Ольхуцях, убедевли в тяті, всюди, не лиш. Та лиш куди люди кликали, бо був такий єдний чоловік. Та вмів усе, та та бочки робив, та Господи.
Ну, а продукти так доносите все, печете хліб, чи йдете, де йдуть діти та внуки.
Та десь печеме піч он де у нас, та десь і куплять, ну.
Угу.
Та й рібка є, та й.
Я кажу, няню давно учарив, та то кошари, та ну і та такі ріпи, господи, герчі, не родилося там дуже.
Е, урожай давно був, тепер урожаїв нема.
Ріпка така красна, що Боже, мече мама. Тепер я вона вже висохла все, а давно цвіте ріпа, що бере вітіння мече маржинам та я.
Ну, дивіться, Ганна е, плете е, вісімдесят сім років.
А дивіться, як їм покрутиться, а яку покрутиться.
Е, дивіться, покровці че.
Ну,
Е, дивіться, скільки у них цих із вовни е, покровців.
ну,
Дивіться, це все свитери.
ну,
Е, якщо ви хочете купити у Ганни е, із Підплеші, із Потока е, свитери і помочи їй, її сім'ї, ви можете прийти.
а капцю, а капцю, дивіться,
А дивіться, скільки капців. Дивіться.
капцю, он де міх є.
Дивіться, це настояща овеча шерсть і дуже корисна для здоров'я, особливо старшим людям. Дивіться, скільки жінка сидить і у свої
Ну, ну, дивіться, що.
вісімдесят вісім років, рахуйте, і вона це все виплітає. І ви в окулярах ще чи без окулярів?
Ну, я без окулярів читаю книжку.
І читаєте е, книжку. Та кулько туй з тих светерів є туй.
Завтра
Безумно хоч двадцять.
і там є ще в хижі, і тут, і в хижі є.
І в хижі є. Я жалію, е, дивіться, що я е, візьму від вас, е, та Івановим Симодика Стриєм, е, куплю від вас капці.
Дивіться. А ну ж сись Володя був на вас.
Я вже не ношу так.
Ні, це такий грубий їм плела.
Но
І ще Ігнат Петрашу мівовничку.
дивіться, який светр. Я би від вас, по кілько капців ви продаєте?
По сто п'ятдесят, ні?
По сто п'ятдесят. Я собі візьму десь у хащу, коли йду, а я десь, слухайте що, я десь до вас підскочу, е, може одне візьму Іванове дам, або підбіжу туй, і я візьму від вас капці, куплю, може й жоні собі.
Беріть, беріть, як оті. Беріть.
Я просто гроші не взяв у машині, але я думаю, що я вибіжу, того, що такої...
Капцю, кажу, я тільки, я так наплела, що.
Дивіться.
Дивіться.
Люди добрі.
І силих є.
І сірих є, і всяких тих.
Ну, ну, дивіться.
Я на сільраді кажу своїм, якщо когось хоче капці, я позбираю гроші і від вас візьму. Це вам поможу, бо це, ну.
Ну, беріть. То є <laughs> капцю до...
Аня, дивіться, що вам хочу. Ви віруюча людина, ви ходили до церкви, я пам'ятаю.
Ходили до церкви, а йдемо ходили.
І вам допомагає в житті то, що ви молитеся.
Це все, слава Боже, мені помагає.
І ви кожен день,
Откуда каже, прийде помоч моя від Господа, сотворшого небо і землю. Я лиш Бога прошу і ночі день і спляче, кулько десь мало засплю, та лиш Богу ся.
Ну, я кажу, всіх покручу, купую уже.
А скільки кого тот, ця, цей покровець кусок стоїть триметровий чи кулько задовгий?
Це все два метрові, а я, я,
Два метровий. Кулько, дивіться що, бо я вже, я вже тепер просто десь підбіжу, кулько стоїть два метровий.
я не знаю, я може,
Ну, кому десь, комусь те за кулько продавали приблизно.
я не продавала, лиш ткались ми та клали в руках, я видите, всяких є. І вошиваних є там у хижі, таких на косиці.
Ну, дуже красиво. Ну, ви зараз покажете нам і ті вишивані.
Ну,
Ну. Я дуже мися полюбило, я до вас прийду і на покровець. Дуже мися полюбило ваші покровці. Ви самі ткалися все?
ну, поки й доки ще беру, все на постелі стелились ми такі, видите?
Ну.
Все на постелі.
Ну, ви молодець. Я хочу казати, що дехто слухає хвороби у такий возраст, який ви жалуєтеся на життя, але ви ся не жалуєте.
Я лиш Бога прошу, би укріпив, як є написано, коли пішли як митарі і бідний, на що казав? Боже, буде мені грішному, тотка я не такий, як тот митар, бідний, я тільки ся пощу. А, а Господь що казав, хто пішов виправданий, тот, котрий признавав себе, що він, що він грішний, а тот, я тільки пощу, тільки даю, і тот каже ні.
Аня, дивіться, що а, так це великий труд. Це треба не доспати ночами і
Видите? А, а які джерела, я такі вошивані у нас, видите?
да, і ви ся сей джерги. Ну, ви унікальна жінка. Я де був і на Івано-Франківщині, але стільки, щоби наткано, наплетено е, свитерів.
Кобило виділи кульку.
Я думаю, що е, до вас прийдуть покупці і поможуть вам люди.
Ну, най прийдуть, Господи.
Е, ви дасте мені телефон е, свій, і я десь до вас сам прибіжу, зроблю рекламу в Брустурах. Люди ся дивлять відео всюди. Е,
Еге, ще один я такий сожоний, які люблять розгомбані, та все он буду набрала.
ви, ви молодець. Дякувати Богу, що я нині попав до вас, бо себе ніде ніхто й не видів. <laughs> Чесно вам кажу.
Ну, видите, що є, що я роблю.
Ну. Так що будьте добрі, слухачі Ютуба, Фейсбука, Тіктока. Я думаю, що цій жінці і не лише подивитися, а треба допомогти купити. Це все унікальне.
Так а хочете, беріть, я се не бою, що не дасте гроші.
Я знаю, я не, я вже, я прибіжу, я не люблю брати дуже на віру.
Хоч другі капці.
Дивіться, тут нитки, ви собі самі прядете, прядете.
Сама пряду, сама махаю, сама плету.
Дивіться, дивіться, отаке, да.
А як я маханка, он на, на креденці.
Дивіться, клубок, клубок ниток.
Клубку там у мене є ще.
Ну, дивіться, це веретена усяких, дивіться, це веретена маленькі, е, великі,
Ну, та там то махати, а то то прясті видите.
це махати, а це прясти, я вже вижу.
Ну, а то прясті.
Ну.
Он де кужі.
Це креденця називає, це всюди у людей.
Ну,
Ще нам що покажете, кажете, що в тій хаті маєте?
у той хаті я покру всякі свитери великі малі.
Ну. А ну, дивіться, це вже дочка Ганни, як вас звати?
Ну. Маріка.
Ви теж плетете.
Йо.
І за це все светери, все з шерсті. Можете нам відкрити один, показати так. Це пулевери, різні розміри там є, різні кольори.
Ага. Йо. Ага.
Дивіться, я взагалі так ніде не видів, аби так було у сім'ї стільки тих светерів.
Ага.
А вас як звати?
Мене Маріка.
Ви Маріка, ви шістдесят третього року, ви з братом Юром ходили в школу.
Йо, йо, ми в школу ходили, а це всяке просто.
І стільки ви, е, е, Марія, з цим светером сидіти треба би.
Ну, коли як за зиму, я часто сидимо, а так я не знаю часто тепер з тим.
Я думаю, що я зроблю рекламу, бо мої відео дивляться всюди. Я думаю, що два вас люди позабирають, бо е, натуральні за це все треба знайти. Це вже майже, де я був тепер на Івано-Франківщині, майже ніде я не видів таке, як у вас. Перший раз, що тільки светеру, що люди плетуть, е, і тільки є.
Що чинити? Ну, за зиму сидіти нудно, да.
Я вам постараюся, аби да, люди могли купити.
Да.
Ви дасте мені телефон чи свій, аби ви могли подзвонити вам і договоритися, і той, чи ви знесете вниз, аби могли подивитися на ці светери. Ну це дуже цікаво.
Є.
Ну. То ви скуповуєте шерсть і чорну, і коричневу.
Ну, купуємо десь всяком, у нас десь ми брали до куболі оці.
Ну, бо це не крашене, це все, да, це, це, це ягнята купують з овець, з чорних і з сірих, усяких тих.
Ні, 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 то то натуральне, то все натуральне. Ні, то то, то все на, ну, таке, як казати, ну, ніч таке, я по всі таке поскладене тут.
Що там маєте ще? Ага.
А такого немає нічого. Я, я,
У вас файно, акуратно, я вже за ліса чудую.
ну, не, не я так, аби.
Дуже це красиво. А ваш чоловік?
А?
Ваш чоловік де?
Умер.
Ну. От так живуть у горах. Це остання хата, хата у цьому дворі, Плавуци. Чи як це він називає, вже забув. Чекай, що таке? Ну, дивіться, це така літній павільйон, кухонька таке. Закладку ви робите, Марія, тут і так.
Угу.
Е, сливи сушите, гриби сушите, так чи ні? Все тут, що треба, варити, їсти.
Сушилка, там все.
У хижі би не класти, би не жарко було, ви собі тут маєте.
Та не годен Хотів хоч би тепер гріти.
Да, це ватри. Ну є такі у нас люди, що не мають, наприклад, у Лопухові такого. А це дуже добре. Отаке і кухня літні, і мої батьки таку мали з боку, того, що в хижі класти ватри дуже жарко.
Ну, то вже тепер опасно класти ватру.
Ну.
Що тепер?
Котик такий красивий у вас. Ну, і я вам
П'ять, п'ять у нас є. І я.
ще прийдеться у вас, бо в мене почуєте одного дня і пропали. І...
У нас три великі та я маленькі.
Ну, дивіться, де це в горах.
А
Аня проживає з своєю дочкою Марією. Дивіться, яких, як тут далеко, там Ганичі далеко, от звідси і я попав сюди. Я дуже радий, що ми з вами поспілкували. Щастя, здоров'я вам.
моя Маріка ходила з вашим братом, та як хвалила, що які чесні потягу.
Ну. Божої благодаті вам, достатку, аби ви жили ще хоч двадцять років.
Ну, то Господу угодно, як бля.
Молитися Богу, бо зараз грозася.
А кому другому се молити, лиш Богу.
Е, грозася зараз
Я кажу, наші, було у нас п'ятнадцять, десять дівчат, п'ятнадцять хлопців. З хлопців ся сім устало.
із класу.
Йо?
Що так вимерив ваш клас?
Ну, там у нас лише сім. Юра ся встав, ваш Павло Федурцьо, Циль Федурцьо, Володя Половко, Андрій Половко, та ще десь Росоха плавали туди, п'ючі. А
Я математику мер тямлю.
все, математик Целич із-за ріки, Кубарич десь коло штаті, Кубарич Мигаль Нароба, Галкевич, Біланич Василь, Іван Кубарич, Черепляний Микола, все вимирало.
Галкевича донька нищила.
Все вимерло.
Все вимирало, нікого не
Добре, тоді кой так вже вмирають у Підплеші молоді, а старі вже дожили до дев'яноста зараз году. А що ви їсте, що ви дожили до таких...
Що їм, як казав той Іван, ти водар, ти водар Іван Іванович, водка, кава, сигарети і, і, і плюс іще й та вмирав.
Якусь дієту держите? Я знімав відео те водора.
Їда, то то п'янка поклала, Міша п'янка патьову поклала з усі.
Я водку не брала, шуга я. А як? А то то пили так, що вже, як сисі з-під потока, вже хворий такий запрещають, і йде й там є, і що?
А ви що, не пили нігда? Чи...
Нігда шуга.
От дивіться,
І постом, і молитву їм переживати, тепер їм вже не годно. Лиш родом такі були дні, що середа, п'ятниця, понеділок я
держалися. І слава Богу, ви трезво жили.
куди ходила, туди книжка була у мене. Так і мій чоловік, коли йшов на роботу, май скоро завіт клав.
Боже.
Він ся Богу молив, сімдесят псалмів знав на пам'ять. Так, аби сте знали. І я знаю, живий його помощ, помилуй Боже. Услышь, Господи, слова мої, і знаю псалми на пам'ять. Куди ходжу туди? Як каже, сидиш у домі твоїм, ідеш дорогу. Молися Богу.
Так що з Божу молитву можеш і дожити до старості.
Ну, аби сте знали, що Бог є на помоч.
І так вам Бог кріпить, і ви вже ще стільки на переробили.
І ще видите, кульку своїми руками перероблю. Всіми годи не валош.
Як казала Ліля Колованя, каже, такі руки у вас роблені, каже, а лену не мож було знайти коли.
Аня, Аня, а як ви думаєте, от війна, діти ся порозтікали за кордон, много нас під плечі воює.
Так кожен радий би жити, Господи, тако своє
Е, як ви думаєте, є якесь, ви тут в хащі живете, остання хата в цьому зворі, ви думаєте, коли це та війна кончить? Чи ви, ви
кончиться. Сталін що робив із народом? Як голодом кульку вмирало. Кончилося ать погиб. А Кусеїн що робив? Я тямлю, вже таке буду казати давно, дитинам така була. Няню гончарів прийшли люди, що ся по хащах сокотили. Прийшов вари їсти, мама лумпу, то кану вари. Думав, що це мама встала, може ми ще й у школу. Люди туди понесли те горшки, і що було, ці ріпа, та повтікали. Кілько люди ходили по, по хащах та своє життя сокотили.
пряталися?
Ну, я вночі все тямлю, як мамка вночі встала. Та не варить, іде. Ну, а ми діти маленькі які. А люди все таки голодні, та.
Але пережили й то, сталися живі, розумієте, а я все-таки, я одно, я не розумію порос, що все-таки треба ся договоряти, так?
А як? Ви видите, який коті.
Аби цю війну закінчити, вона...
Лиш треба ся Богу молити, як давно. І волосся розплітали, постом і молилися. А тепер не хочуть за Бога чути такі. Усяка безобразія, де таке давно було, як тепер? Тепер Бог допустив так, як у Содомі, в Гоморі було. Як там іли пили, женилися, веселили. А у потопі що було? Це так було. Як коли Ной строїв ковчег, та як уже тоді і слідка довго у двері всі стучали, вірить Богу обіщали, но вже було пізно.
Так було.
Як казав Господь Ной. Всіх прийняти я согласен, двері відкрити я не власен, Бог закрив. Так усе.
Ви дуже цікава жінка, я теж нині, бо так просто я...
Бо так є написано, все Слово Боже, я читала у Єзекліаста. Та як пише, Господи, на яку суєту ти сотворив чоловіка? Я Біблію, все, Біблія є у нас. Усе перечитала, все, і все мені в голові то то.
І ви вірите в те, що все-таки комусь розум прийде е, від Бога і...
Прийде конець гріхам, так є написано, а ну ж будете видіти, я вже не люблю, а молоді ще люди. Я кажу, як Сталін мучив народа, як казав той один чоловік, пшеничком взяв відро, що робив на тому, двадцять п'ять років у тюрмі. Баба приказувала в Черкасах, мій чоловік робив. Як уже то мучили, та спеклам, каже, якісь пічкарика з муки. Та взяла всякоде, і от то одне вирвали, як із голоду вмирали люди. Господи, страшно слухати. І прийшов конець, і погиб і тот Сталін.
Е, Люди думають, розумієте, що, що життя таке, там крадуть, е, обкрадають народ, е, бюджет розтринькують, е, порядку нема із цим бюджетом, чуємо, там обікрали, мільярди розворовують. Але за все в житті треба буде відповідати. Я думаю,
А, а, а де тут ті гроші? Що їм із цих грошей, що їх так?
так само їдять, як і ми.
Є написано, що маєте днів не пропитані, одежу, будьте довольні. Так є написано.
Так.
Або чоловік не голоден, мій чоловік каже, тільки мого що з'їм та зношу. А решта вся, як казав один той сестрин, тот син, я ще не видів, ні за яким богачом би везли трактором та в яму сипали багатство тут.
Ні, все, там всі рівні, і бідні, і багаті.
Та, там равно вмирають, каже, бідні і багаті. І всі не візьмуть нічого, каже, що візьме бідний, той багатий.
Ах. Ну, а на жаль, видите, що всі думають, що накраду, та моїм дітям накраду, а діти бувають пусті, то розтринькають.
Я, я. Казав мій чоловік, що трудом своїм зароби, то то щасливий, а крадене то то. Тру... Що затрудите своїми руками? Як каже Христос, коли казав, болен їм був не посітили сте, не голоден їм був не накорми, нагий їм був не приє і бідного. Тут у нас був сидь Біланичу, бо тямите. Та яка Марішка ходила.
Я знаю.
Люди добрі, складімося в церкві. Построїли їй хижку, та аби вона своє мала свій притулок. Мій чоловік приказав, тут їх було поле, тут ціля Біланич. Он такий був чоловік, любив мій чоловік і служив у нього. Коли до нього пішов, шапку бокончив, б'ївня. На дерева, на хижу, все ми собі кає натягали. Не думав лише, що лиш кобім я, а і бідних. Бо було десятеро дітей, і тут та бідували. І ще ми так не бідували там, бо няньо. А тут так, гулько жили. Казав мій чоловік, я був голоден, знав, що голод проти. Бо він був із двадцять восьмого года. Перенес много горя. Много скорбі видав у юних літ іспитав. Я кажу, задрімлю час і по часу, все мені лиш Господь милостивий на помочь, аби був. Усе знаю на пам'ять, така лиш Богу.
Добре, Аня, я дуже дякую, я вам постараюся, аби е, люди все...
Ну, така ж комусь є, така, видите.
Добре, добре, обов'язково.
Ну,
Дивіться, я до вас, може, прибіжу.
ходьте, ходьте, беріться.
Е, і позвідую когось, люди ся подивлять відео, сьої суботи я виставлю. Е, дякувати Богу, що я попав туй до вас. Я все життя ся...
Лиш Богу, куди каже, тут одна баба вдовиця з прислопами, Аліка не корова. Казала, що куди вона йшла, умер од неї чоловіка. Я кажу, Господи, взяв і сьогодні чоловіка, то візьми й мене, так реву. А син їй каже, мамо, та нащо, а нас на кого лишити? Три сини мала та й доньку. Ідіть, куди йдете.
Та лиш Богу ся моліть, яке я куди лиш перехрестилася, та лиш йшла. Просячи Бога, бо був на помочі. Коли одняке умер чоловік, та приснило мі ся, каже, що прийшов мій Мигаль, Мигаль му було ім'я. Та каже, я ся з Петром Куцином договорив, Анно, та прийде ти вибрати. Я ся пробожав, ні чоловіка, ні. Раз понад вечір, то Петро Куцин, усе і баба Куцинка, що тут жила. Чоловік виходить, мені ся твій Мигаль снив, і я тобі йду та виговорю, і поврав ми, так видите, як Бог дає.
І йому ся снив, і тому, що з коні мав.
І, і тому, що коні Петро Куцин, вони жених там жив, чуєте? Мені пойде та виговори, каже, мою Анні. Сирохмани там ну, діти малі ся остали. Я не знаю, чи на війні вмер чоловік, чи дома Бог знає. Та так, куди йдете, та лиш кажу з Богом. Без Бога й до порога. Куди йдеш?
Добре, дякую за настанови, най Бог вам помагає, щастя, здоров'я, Божої благодаті вам, достатку, аби ви прожили до сто году, а я би щось на сто году вийшов знімати на відео тут, а ви будете мати стимул жити.
Та й вам теж, Господь. Доки буде Господь Бога. Казала моя, моя ізувиці Маріка вже умерла год, тепер ці два на кові, що то те сини там бра, вже братя. Та каже, вуйчина у нас була така, така як за маму віддавалася, біднося мали. Прийшла тут така джерга красна, темно-червона. Вуйчино, <laughs> дайте мені. І з чим се віддавати? Я йшла я за Павлюка такого там, що сто, столярів у.
Угу.
Та так усьом, що могла, бо кажу, як хижу спалили волі, і платок із себе, і блузку давала їй, і всячину дівчати. І вона так мене любила, що прийде там було.
Село, да, Брустури сюди, люди в Терново їх вигнали мадяри, а вони тут і, і по горах просилися до людей, тут по...
Ну, вони,
Та кілько вас жили? По, вас ви десь вам жили в Широкому Лузі?
ну, я у шістнадцять років сюди.
Ага.
Ішли вони сюди доки вирали, на сливи тут зародять та несуть собі.